Жарко, і тоді з'являється в мене ще стенокардія до цього, немає задишка, воно давить у грудях.
А ще високий тиск та неспроможність щось робити. Із таким набором симптомів 67-річна пенсіонерка пані Ніна у лікарні вже майже тиждень. Каже, сюди потрапила з городу, не витримала спеки, як і її сусідка по палаті.
Оцей діаліпон хвилин 20, магнезія десь хвилин 40.
Такий медичний раціон у жінки щодня, аби пережити спеку, говорить 72-річна черкащанка пані Світлана. Каже, намагається щороку проходити профілактичне лікування, аби у розпал літа організму було легше переносити перепади температури.
Дуже слідкую за пульсом. Якщо він вже десь 80, то це вже мені загроза.
Лише за останні 2 тижні кількість пацієнтів із такою симптоматикою збільшилася на 20%, каже завідувачка кардіологічного відділення 3-ї міської лікарні Хатідже Асанова.
Вносятся в базу данных, ну, в нашу базу данных, и мы работаем сейчас все в электронном варианте.
Із 35 наявних на сьогодні ліжок зайняті 29, говорить жінка.
Много пациентов.
Багато пацієнтів із гіпертонічною хворобою на фоні цієї спеки. Більше стало інфарктів, а інфаркти у нас трапляються, бо виходять на сонце і припиняють прийом препаратів.
Утім, у групі ризику не лише пенсіонери, додає завідувачка кардіовідділенням, а й молодь.
У нас есть и молодые.
У нас є й молоді люди з порушенням ритму, у яких перевантаження фізичні, велике вживання алкоголю у спеку і куріння, що призводить до порушення ритму.
У неврологічному відділенні нині понад півсотні пацієнтів, розповідає завідувачка Наталія Яковлєва. Ця кількість коливається щодня. Одних виписують і на їхнє місце одразу ж госпіталізують інших.
Подивіться, будь ласка, на молоточок. Як себе почуває? Краще?
За останній тиждень кількість пацієнтів із гіпертонічними кризами та інсультами тут зросла на понад 30%, додає Наталія Яковлєва.
Порушення метаболізму, відбуваються зміни на клітинному рівні, відбувається зневоднення організму, яке приводить до тромбоутворення, а тромбоутворення приводить в свій час до розвитку інсульту або інфаркту серця, та також інфаркту мозку.
27-річну Таїсію до лікарні госпіталізували з роботи.
Я працювала дуже жарко, в приміщенні жарко, почало підніматися дуже давлення, то пригало, то скакало, стало погано, зір трохи потеряла.
Кількість пацієнтів із такими симптомами зростає, як тільки на дворі стає спекотніше, додає заступник директора лікарні Олег Найдан.
Приблизно на третину збільшується кількість пацієнтів, які мають проблеми з підвищенням артеріального тиску і взагалі з мозковим кровообігом.
У групі ризику не лише пенсіонери, а й усі, хто мають серцево-судинні захворювання, говорить Наталія Яковлєва. І називає симптоми, за яких одразу варто звернутися до лікаря.
Загальна слабкість, це підвищення сонливість, це підвищення потовиділення, це порушення настрою.
Вікторія Хамаза, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.